Кохана моя, вставай, пора йти на ринок. Баба Катя розплющила очі. Немає її Олексія Івановича поряд. Це був тільки сон. Минуло двадцять років, як не стало її чоловіка. А у вісні ніби його життя продовжується. Так само називає її моя кохана, як і раніше. Мамо, ідіть снідати, я омлет зробила. Наталко, ну не люблю я його і недобре мені від яєць. Мені б каші пшоняної з молоком. Ну немає в мене каші. Нехай донька ваша купить і завезе. Мені важко по магазинах бігати. Попила баба Катя тільки одного чаю і знову пішла полежати. Сил ні на що вже не було. Дев'яносто років все-таки. Внучка Ірина знову голосно увімкнула музику. Ну і як це можна слухати, подумала баба Катя. Хотілося закрити вуха, але сказати нічого не можна, адже баба Катя живе у них в хаті, вони тут господарі, що хочуть, та й роблять. Не було й дня, щоб вона не згадувала свій затишний будиночок, який вони з чоловіком будували з такою любов'ю. Син виріс, одружився, купили йому свій будинок, дочка вийшла заміж і переїхала до чоловіка. Живи і радій! Але не стало її Олексія. Допомагало хазяйство від сумних думок відволіктися. Курочок погодувати, качкам трави принести, води налити. Потім можна і прилягти, спокійно подивитися телевізор або альбом зі старими фото погортати. Онуки рідко приходили. Діло так, молоде, не до бабусі їм. Син із віком почав гульбанити. Вона переживала за нього. Дочка багато років жила із свекрухою і постійно скаржилася на неї. Терпи, доню, ну а що робити? Це ж мати твого чоловіка. Доглядати її більше немає кому, казала баба Катя. Онук Артем прийшов у гості, радість то яка. Бабуся гріє чайник, цукерки, печиво, все, що є, ставить на стіл. Бабусю, у мене розмова до тебе є. Ми з Оленою вирішили одружитися. Вона вагітна. Сама знаєш, з моєю мамою вона не ладнає, а жити нам ніде. Бабусю, віддай нам свій дім, а ти до батьків переберешся. Ну що ти тут одна сидиш? А там все ж таки веселіше буде. Та й старієш ти, догляд тобі потрібний буде. А там все готове. Краса ж.
Бабуся розгубилася. З невісткою вони були у добрих стосунках, але разом ніколи не жили. Та й чи захоче вона свекруху до себе забирати? Ох, Артеме, я навіть не знаю. Тут я хоч і одна, зате хазяйка сама собі, а там я буду заважати. Навіть не знаю, що й сказати. Ну, ти подумай, бабусю, весілля через місяць ми плануємо, час ще є. Я тут ремонт невеликий зроблю, меблі твої доведеться викинути. Воно все старе, ну, ти сама розумієш. Вночі їй наснився чоловік. Він сидів на порозі будинку і плакав. Вона гладила його по голові, говорячи, що все буде добре. Вранці вона занедужала, а ліки закінчилися. Пішла до сусідки Семенівни, у неї завжди було. Знаєш, сусідко, онук просить будинок йому віддати, а мені до сина з невісткою перебратися. Не знаю, що робити. Молодим жити ніде. Син Сашко гуляє, грошей немає допомогти дітям. Ну, от ще придумали. Бабу з дому вирішили виставити. Не погоджуйся, дороги назад не буде. Будеш там зайвою, старі завжди заважають. Нехай самі викручуються. Увечері зателефонував син і присоромив матір, що та ще сумнівається. Адже онук твій як-не-як, могла б і допомогти. Наталка не проти тебе забрати, каже, господарство тобі може віддати. Забирай своїх качок і курей, а ще у нас корови є, і буде тобі чим зайнятися. Середню кімнату тобі виділимо, в дальній живе Ірина. Ми з Наталкою на роботі весь день, будеш там, як королева. Що робити? Довелося погодитися. Приїхала вантажівка і перевезли все найнеобхідніше до сина. Артем одразу почав робити ремонт у бабусі в будинку, щоб після весілля одразу заселитися. Дім вона відписала на нього. Тепер на ній було господарство і город. Поки сил вистачало, але коли стала почуватися погано, невістка почала бабі Каті виговорювати, що їм ніколи займатися хазяйством. Відлежалася, мовляв, йди далі, порайся по господарству. Внучка Ірина вийшла заміж, і вони з чоловіком жили з ними.
Увечері тепер телевізор був зайнятий. Молодь дивилася свої фільми, голосно слухали музику. Бабі Каті нікуди було приткнутися, скрізь вона заважала. Коли у онука Артема народився син, вони почали лишати малюка їй, бо молода мама втомлюється і хоче виспатись. Минали роки, Артем вліз у борги на велику суму, і довелося продавати будинок баби Каті, щоб виплатити борг. Дружина від нього пішла. Артем почав гульбанити і зійшовся з жінкою, з якою разом і гуляли. Потім не стало сина баби Каті, вона залишилася жити з невісткою й онукою. Невістка стала дратівливою, злою, постійно натякала, щоб вона переїхала до доньки. Валя, Наталка каже, щоб я до тебе переїхала. Все-таки з тобою краще жити, ніж з невісткою. Мамо, ти все життя присвятила їхній сім'ї. Ти скільки зробила для них, дім внуку Артему свій віддала. Ось нехай самі й доглядають тебе. Так буде чесно. Мені вистачить моєї свекрухи. Я тридцять років її доглядала. Я і сама вже не дівчинка. Здоров'я не те. Хочеться спокою. Баба Катя сумом дивилася у вікно. Життя пролетіло, як одна мить. Вона все намагалась допомогти дітям, онукам, сил не шкодувала. І ось тепер вона нікому не потрібна. Тягар для них всіх. Недарма тоді снився чоловік перед переїздом. Плакав. Мабуть, бачив, яка доля її чекає. Даремно, звичайно, вона поїхала зі свого будинку. Але нічого уже не повернеш. Залишається чекати, коли вона піде до свого Олексія. Баба Катя уявляла, як він зустріне її зі словами: «Кохана моя, я так сумував. Ось тепер ми будемо разом».